Скільки поранених? Яка ваша робота була цієї ночі?
Ну, робота моя в мобільній медичній службі полягала в тому, що стояли біля місць, де відбувалися сутички, і тих людей, які потребували допомоги, ми, звичайно, їх надавали, відводили в наш пункт, який знаходився біля Головпоштампу. А ті, тим людям, яким потрібна була нагальна, нагальна допомога, ми відводили в карету швидкої допомоги.
Скільки таких людей було?
Яких саме? В карету?
Ну, скільки людей, яким ви допомогли, які звернулися?
Ну, не рахували ми їх, але було більше, ніж, більше, ніж двадцять людей, ближче до тридцяти-сорока десь.
Які це поранення в основному? Яка допомога потрібна була?
Ну, це то, що в них були газовими балончиками, пошкоджені обличчя, от, очі, е, ну, можливо, якесь головокружіння, знепритомлення було. Ну, таке от.
А
Ну, а ви казали, що були поламані ребра чи ще якісь.
Ну, так не можна сказати зразу поламлення ребра. То треба робити рентгени, проводити діагностику. Це так.
наскільки багато людей ви відправили в швидку?
Я не скажу вам точно.
Багато роботи у медиків вночі було.
Було багато. Під час сутичок дуже багато.
Дякую вам.
Центральний вхід.